Як працює комунальне підприємство «Міськсвітло» в умовах дефіциту електроенергії, говорили 27 січня в ході апаратної наради. Одним із найбільших обговорюваних питань для прилучан залишаються графіки відключення світла. Олег Лещенко офіційно наголосив, комунальне підприємство не має жодного впливу на цей процес. Фахівці «Міськсвітла» не вирішують, коли гаснуть лампи у будинках та квартирах чи ліхтарі на вулицях міста.
До графіків відключення ми відношення не маємо. Комунальне підприємство «Міськсвітло» не дотичне до електромереж РЕМа.
У 2025 році «Міськсвітло» виконало значний обсяг робіт, зокрема по ремонту світлофорних об'єктів. Комунальне підприємство облаштувало 5 сучасних світлофорів джерелами безперебійного живлення. Тобто під час відключень світла світлофори продовжують працювати.
Працівниками підприємства «Міськсвітло» встановлено джерело безперебійного живлення у світлофорних об'єктах, що знаходяться на перехрестях, а саме Вокзальна Європейська, вулиця Котляревського Європейська, вулиця Незалежності Київська, вулиця Київська Гімназична та Київська Котляревського. Під час вимкнення світла це дозволяє уникнути хаосу на дорогах і зменшити ризик аварій як для водіїв, так і для пішоходів. Варто зазначити, що на даних світлофорних об'єктах додатково встановлено сигнали звукового супроводу та камери спостереження. Встановлені джерела безперебійного живлення при вимкненні світла забезпечили безперебійну роботу світлофорних об'єктів в автономному режимі до 10 годин.
Коли ситуація в енергосистемі погіршилась, підприємство вирішило дообладнати 3 перехрестя світильниками. Це дає можливість пішоходам безпечно переходити дорогу навіть під час загальних вимкнень світла.
Ми від джерела безперебійного живлення на трьох перехрестях поставили світильники, які світять у вечірній час і дають безперешкодно проходити пішоходам, щоб водії заздалегідь пішоходів бачили.
Також підприємство вже придбало зовнішні світильники та кабельну продукцію, необхідну для відновлення мереж ще на 2 перехрестях міста, повідомляє Олег Лещенко.
На даний час закуплено ще на два перехрестя зовнішні світильники, також кабеля, і монтуються для відновлення двох перехресть, там, де працює ДБЖ, джерело безперебійного живлення. Повторюся, це два перехрестя: Європейська вокзальна та Європейська Котляревського.
У Прилуках також планується встановити сучасні світлофорні об'єкти на перехрестях з найбільшим транспортним навантаженням. Це, зокрема, вулиці Київська та Садова, поблизу супермаркету АТБ та перехрестя вулиць Чорновола та Садова, район Центру творчості дітей та юнацтва. Підприємство вже запустило офіційний процес підготовки до встановлення нових світлофорних об'єктів. Про юридичні нюанси та терміни початку будівництва розповів очільник «Міськсвітла».
Заключили ми договір, оприлюднили його і на стадії проектно-кошторисної документації, розробки. Ми плануємо навесні вже проводити монтажні роботи.
Говорили і за підсумки робіт за минулий 2025 рік.
У 2025 році з січня ми починали монтажні роботи по освітленню вулиць. Це вулиця Житня від Київської до Європейської, вулиця Європейська від Житньої до Поліни Осипенко, вулиця Михайла Коцюбинського від Житньої до Перемоги, перший провулок Коцюбинського, вулиця Василя Стуса від Житньої до Перемоги, Василя Стуса в'їзд та другий в'їзд, третій провулок Європейський, вулиця Авіації від Житньої до Перемоги, вулиця Перемоги від Європейської до Київської, вулиця Київська від провулка Лікарняного до вулиці Квашинської. Проведено монтаж зовнішнього освітлення по вулиці Богдана Хмельницького разом із вулицею Поліни Осипенко. Також здійснено встановлення залізобетонної опори для відновлення зовнішнього освітлення у сквері Тополиний. Здійснено заміну усіх світлоточок там, відновлено зовнішнє освітлення у сквері Героїв Афганістану. По всіх вищезазначених вулицях та провулках проведено монтажні роботи загальною протяжністю 4 км 700 метрів. Разом із відокремленим підрозділом Прилуцької електромереж було проведено заміну опори та протяжність кабеля 120 метрів двох нових ліхтарів по вулиці Густинська, 6.
У 2025 році підприємство також проводили ремонтні роботи і на нерегульованих пішохідних переходах.
На пристроях з двостороннім жовтим миготінням та двома світлофорними модулями направленої дії, які підсвічують пішохідний перехід у вечірній час. Дані роботи здійснювалися по вулиці Юрія Мірюти, вулиці В'ячеслава Чорновола на перехресті з вулицею Переяслівська, вулиця Пирятинська в районі автовокзалу, вулиця Євгена Коновальця в районі магазину «Барвінок», а також вулиця Київська на розі вулиці Кустовської. Відремонтовано світлофорний об'єкт на перехресті вулиці В'ячеслава Чорновола та вулиці Вокзальна.
Відновили зовнішнє освітлення і в центральній частині міста. Так, у Прилуках освітлюється алея героїв та паркова зона, де розміщений банер «Безвісти зниклим».
Тривалий період у центральній парковій зоні не працювало зовнішнє освітлення. Комунальним підприємством «Міськсвітло» здійснено необхідні роботи по його відновленню. Спочатку було проведено підготовчі роботи, земляні та демонтаж тротуарної плитки. Загальна протяжність заложеного кабелю у центральному парку була 2 кілометри 400 метрів. Також було замінено всі силові, всі лампочки, а також були проведені сварочні роботи, малярні роботи. Також, якщо Деякі світильники були з великим кутом нахилу, просівша земля була, також ми їх всі повідновлювали.
Заступник міського голови, який курує комунальний напрямок Даніїл Савенко, також зупинився на роботі комунального підприємства.
Звісно, що роботу міськсвітла на сьогоднішній день, ну, звісно, ніхто особливо не бачить, тому що в нас вуличне освітлення на сьогоднішній день відсутнє, окрім центрального парку, але зрозуміло, з яких причин. Тобто, я думаю, що це було б, ну, трошки неправильно, якщо б. Так, ну я ще скажу, вони в першу чергу працюють над безпекою дорожнього руху, це джерела безперебійного живлення, те, що були виділені кошти на встановлення нових світлофорних об'єктів. Тобто, просто я хочу, щоб всі розуміли, це не просто так, що Олег Іванович пішов до магазину, придбав світлофори і пішов їх крутити туди. Тобто це дійсно велика процедура, це потрібно велика кількість погоджень, це потрібно проектна кошторисна документація, це потрібно провести відповідні закупівлі, процедури і так далі. Тобто це реально великий шматок роботи, але цей шматок роботи ніхто його не бачить. Я вам скажу, що, мабуть, встановити це одне з найпростіших в цьому всьому, ніж пройти ці всі процедури. Також, звісно, виконується робота щодо відновлення вуличного освітлення.
По завершенню апаратної наради міський голова дала відповідні доручення щодо роботи підприємств житлово-комунальної системи.